Є у керівництва Укрпошти велике прохання. Попросили вони передати вам, громадянам.
Підприємство розрахункове, що вони не платять за податки. Багато людей приходять, вони таке враження, що це ж ми.
Керівникам поштарів не позаздриш. Українці докучають питанням, куди йдуть зароблені державним підприємством кошти. А уряд не хоче грошенят з бюджету підкинути, не те, що в Британії.
Що в Британії тільки цього року пошта Британії отримує практично мільярд євро просто допомоги.
Отримувати державні дотації, як в Англії, а витрачати їх безконтрольно, як звикли в Україні. Мрія.
Якщо б я контролював кожну закупівлю кожного, скажімо, кожної статті наших предметів, які необхідні для діяльності нашого підприємства, то, скажімо, в мене не було б часу взагалі в добі.
Роман Стасів – перший заступник гендиректора Укрпошти. Його шеф, головний поштар країни Михайло Паньків, не зміг зустрітися з журналістами. Про цю зустріч ми попросили, коли нове післяреволюційне керівництво Укрпошти тільки оголосило тендер на закупівлю касових апаратів. Ці торги мали стати особливими, адже раніше закупівля касових пристроїв була для Укрпошти однією з найкорумпованіших. За часів Януковича підприємство з купою очевидних порушень придбало велику партію касової техніки фірми матері Сергія Арбузова, а податкова та НБУ вигадали цілу касову реформу, щоб змусити підприємців усієї країни замінити касові апарати. Після цього перша постмайданна закупівля кас мала бути кришталево чистою. Де там? Тендерний комітет оновленої Укрпошти погодився переплатити лише за одну партію апаратів 10 мільйонів гривень. Ціни оголосили вже після нашої зустрічі з Романом Стасєвим. Інтерв'ю не подіяло. Переможцем тендеру поштарів стала компанія System Group. За 3200 апаратів вона попросила майже 21 мільйон гривень. Є підстави вважати, що половина цієї суми – корупційна переплата. Адже один апарат обійшовся пошті у 6,5 тисяч гривень. Ринкова ціна вдвічі нижча.
Максимальну вартість, яку би ми запропонували, це могло би бути 3 тисячі гривень у випадку, якщо обсяг складав би більше 2 тисяч штук.
Наталія Тихонова – засновниця іншого виробника касових апаратів компанії «Експотрейд». Її фірма багато років була монопольним постачальником касової техніки Укрпошті до приходу компанії Арбузових. У цьогорічному тендері «Експотрейд» взяти участь не змогла, як і майже всі інші виробники. Бо саме для цієї закупівлі пошта чомусь вирішила поставити умову у вигляді застави. З'явилася ця вимога не одразу, а лише у другому варіанті тендерної документації, коли Наталія Тихонова повідомила Укрпошту про плани взяти участь в тендері.
Вони змінили тендерну документацію, поставили, значить, необхідність Значить, застави під конкурсну пропозицію 625 тисяч гривень, щоб учасник кожний, значить, перерахував пошті на рахунок, а також і гарантію банку в розмірі 3% від договірної вартості.
Так, Укрпошта відсікла охочих продати касові апарати по 3 тисячі гривень, аби закупити їх вдвічі дорожче. Ви заперечите, прямий конкурент System Group зацікавлений назвати низьку ціну. Тоді дивіться далі. Сама System Group підтверджує, що її апарати коштували вдвічі дешевше. Касовий апарат Datex Neon V саме такий закупила Укрпошта. Це ціни на нього вказані самою System Group на сайті наприкінці листопада, вже після тендеру і навіть після укладання договору з поштою. Роздрібна вартість апарату від виробника менше 3,5 тисяч. Тобто той самий апарат, який Укрпошта закупила в System Group за 6,5 тисяч гривень, насправді коштував вдвічі дешевше. Не в когось іншого, а в самої System Group. Щоб остаточно переконатися в актуальності цін, телефонуємо в офіс компанії як потенційні покупці.
Алло.
Добрый день.
Здравствуйте.
System Group?
Да, слушаю вас.
Подскажите, пожалуйста, я вот на сайте смотрю, у вас кассовый аппарат новый Neon V, а актуальная цена 3390?
Да. Еще раз, какая цена, вы смотрите?
3390 гривен.
Нет, это старая цена.
Яка ж актуальна? Перед тим, як назвати її, продавець з'ясовує, скільки апаратів ми хочемо придбати. Ціна за одиницю при купівлі оптом нижча.
Так, вам один нужен?
О, нет, у меня тут вопрос, меня интересует достаточно крупная партия, около 1000.
Значит, смотрите, сейчас у нас розничные цены на эти аппараты 4783 гривны. Это аппарат стоит GPRS. Там на сайте немножко старые цены, это до увеличения вот курса валют были они. А без GPRS, вот который вы спрашивали, 4068 гривен. Если вот брать в разрезе, скажем так, вашего объема, то я готов предоставить вам 3700 на кассовый аппарат Неон цену. Без GPRS.
Значит, сейчас 2700, это без GPS, а на такой партии это примерно сколько может быть?
Это где-то 300.
Отже, вже після підписання договору з Укрпоштою з поправкою на зростання курсу продавець називає оптову ціну вдвічі нижчу, ніж вартість цієї ж техніки для держпідприємства. На такой партии это примерно сколько может быть?
Это где-то 300.
Що ж трапилося з ціною для Укрпошти? Можливо, співзасновник System Group Володимир Стоїцький пояснить. Тривалий час він був президентом компанії, а нині назвався нам директором з розвитку.
Мы же для Укрпошты делали изделия, которые полностью соответствуют их требованиям. Требования составляли около 6-9 месяцев.
Поэтому, да, маркетинговое название одинаковое, что может вводить в заблуждение, но само изделие разное, там и мощность вычислительная другая, и совершенно разные компоненты, там разные классы. И это можно сделать сравнительную таблицу, вы сами увидите.
Є дві різні комплектації апарату Datex Neon V. Одна для підприємств торгівлі, інша для Укрпошти. Так нам пояснив розбіжність у цінах пан Стоїцький.
Тобто, якщо ми, наприклад, надішлемо запит, то нам зможуть дати більш детальну інформацію, чим вони відрізняються, так, ці апарати?
Конечно, конечно, да.
Але прес-служба System Group прохання надати технічні розбіжності між двома неонами проігнорувала. І дарма, бо в пошуках цих розбіжностей ми зазирнули в офіційний реєстр реєстраторів розрахункових операцій і знайшли там лише одну версію моделі Datex Neon V. Реєстр затверджує Державна фіскальна служба. Використання апаратів, яких немає в цьому документі, в Україні незаконне. Тому або System Group порушила закон і продає апарат, якого немає в реєстрі, або збрехала нам про наявність технічних відмінностей між касовим апаратом Datex Neon V для торгівлі та для поштарів. Імовірно, друге. Тому нам і не надали порівняльну характеристику і навіть встигли вигадати нову версію. Начебто оптова ціна, яку нам озвучили телефоном, неправдива, розрахована на потенційних конкурентів, які хочуть змагатися з компанією на тендерах.
Очень часто занижаем цену, просто чтобы конкурент понял, что там он с этой ценой не проходит и не участвовал в этом. Ну, это бизнес, да. В этом нет никакого преступления.
Отакий він, тендерний бізнес по-українськи. Після неочікуваного майстер-класу нам озвучили нову, начебто найреальнішу ціну на апарат, проданий Укрпошті. Рекомендована роздрібна ціна – 7 тисяч гривень. Навіть на сайті після нашого дзвінка цифри миттєво змінили.
Вы же не думаете, что мы там специально для вас решили всем цены повысить, правда?
Ей, ви не підвищили всім ціни, ви просто змінили їх на сайті, це не одне і те саме. І так, ми впевнені, що ціни на сайті змінились через нас, тому що змінили їх одразу після того, як зрозуміли, що оту ціну в 3000 гривень за апарат назвали не покупцям, а журналістам. І на бізнес це навряд чи вплине, адже подібну техніку зазвичай купують не через сайт, а в прайсах ціна наче і не змінилась. А версія про те, що вони зазвичай всім потенційним покупцям телефоном називають ціну вдвічі нижчу за реальну, тому що бояться конкурентів. Якщо ви маєте бізнес, вам навіть пояснювати не треба, наскільки це все абсурдно. А тепер давайте подивимось, що ж це за компанія така, ціни собі скласти не може.
Систем Груп Україна входить до групи компаній «Система» разом з ДП «Атлас», торговим домом «Система» та низкою інших фірм. Серед українських засновників групи були Володимир Стоїцький та Ігор Лазарєв. Вони починали касовий бізнес в Україні зі співпраці з болгарським виробником «Датекс». З часом стосунки із закордонним партнером ускладнилися і, за нашими даними, завершилися розлученням. Але в Систем Груп лишилися права на торгову марку «Датекс». Хто зараз контролює компанію?
Українська System Group належить лондонській System Group International та офшору з Белізу. А це глухий кут. Володимир Стоїцький відмовився говорити про фактичних власників і навіть підтвердити публічні згадки про те, що сам є співвласником. До речі, System Group почала вигравати тендери Укрпошти не зараз, а одразу після касової реформи Арбузова-Клименка. 2013 року вона спершу допомогла фірмі Арбузових виграти власні скандальні торги, адже виявилася єдиним допущеним конкурентом, а незабаром і сама отримала касове замовлення від Укрпошти на 10 мільйонів гривень.
Добрий день, а ми до керівництва.
А це конкурент System Group на цьогорічних торгах – компанія УБС ЛТД. Власним виробництвом касових апаратів вона не займається. Судячи з сайту, продає фіскальну техніку винятково марки Datex, виробляє таки лише System Group.
Такой торговой марки я не знаю УБС.
Угу.
А какое юридическое лицо, не скажу сейчас, извините.
Ну, вони продають тільки апарати Datex. Вони можуть їх закупити тільки у вашої компанії, у вашої групи.
Если кассовые аппараты, только, ну да, потому что это мы производим кассовые аппараты, да.
Тож шансів програти на тендері в System Group не було. Її апарати конкурували з її ж апаратами, тільки виставленими на продаж через іншу юрособу. І це не єдиний збіг. System Group не так давно мала ту ж юридичну прописку, яку нині вказує її нібито конкурент УБС ЛТД. А співзасновниця УБС Олена Гуденко раніше взагалі працювала в торговому домі «Система» складової System Group. На цьому перелік доказів змови під час касової закупівлі можна було б завершити, але є ще один, вкрай важливий.
Чому зараз вроді би як заднім числом, тобто оформляється це все, ну, хто його знає. Скоріше всього, є в цьому щось.
Ми отримали інформацію, що касовий апарат «Неон В» потрапив на випробування до лабораторії Укрпошти лише наприкінці листопада, через місяць після акцепту пропозиції та навіть за тиждень після підписання договору з переможцем, хоча мав би вивчатися заздалегідь. Підтвердження цієї інформації отримали на місці.
Перед вашим приходом за півгодини я відкрив книжку.
Другий день
Вчора у нас був представник виробника.
виробника.
Він нам розказував, ну, в общем.
Ми прийшли сюди без жодного попередження і мусили не видавати справжню мету візиту, аби співробітники лабораторії, захоплені зненацька, розповіли все, як є.
А зараз нам на дослідну експлуатацію надали на тиждень.
Угу.
А вчора ж було представник виробника.
Після тижневих випробувань виробник матиме ще аж тиждень, аби виправити зауваження.
А коли приблизно мають бути вам вони поставлені, не знаєте?
Ну, не знаю, ну десь через 2 тижні.
Тиждень, аби виправити недоліки для 3000 апаратів. Отже, випробування цих апаратів перед закупівлею теж перетворилося на формальність. Цією дивовижною закупівлею в Укрпошті командував Андрій Марієв. Наостанок ми вирішили почути його обґрунтування закупівельної ціни. Але пан Марієв навіть не збирається шукати якісь там аргументи.
А вас ця ціна не дивує? Чи не надто вона висока, на ваш погляд?
Да, на мой взгляд, нет, не очень, и не только на мой взгляд, не очень.
Там ціна 6,5, а цей самий апарат на сайті в них і Телефоном вони підтверджують, коштує 3 тисячі для торгівлі. Чому така різниця величезна?
Не знаю, правда не знаю.
Не знає. Все просто, як на уроці в школі. Думаєте, на цьому Укрпошта і Систем Груп зупинилися? Ні. Закупивши 3200 апаратів, тендерний комітет провів нові торги ще на 16 мільйонів гривень. На них знов не було нікого, крім Систем Груп та не чужої їй УБС ЛТД. Пан Марієв та низка його колег близькі до процесу закупівель касової техніки поштою ще з часів касової реформи Арбузова-Клименка. Після зміни влади вони просто трохи помінялися один з одним посадами. Нове керівництво поштарів їхні тендерники влаштовують.
Ми хочемо проводити розумну і виважену кадрову політику. Якщо дійсно є претензії чи правоохоронних органів до якихось особистостей, ну, скажімо, ми готові, як керівники, давати будь-яку інформацію правоохоронним органам,
І хоча ми питали пана Стасєва про абсолютно конкретні прізвища, він перевів розмову на тих попередників,
які серйозні професіонали своєї справи. І, скажімо, ну, ми, молоді керівники, багато чого в них вчимося.
Як бачимо, у старих кадрів справді є чому повчитися. І не лише тендерним трюкам, але й публічним виступам. Про брак коштів, низькі зарплати простих поштарів та кредитну залежність. А що під час закупівель і далі крадуть, то не керівна це справа – за кожною закупівлею стежити.